На минулому тижні блаженніший митрополит Володимир у своїй резиденції в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі приймав митців, які допомагають Українській православній церкві реалізувати різноманітні культурні програми.
Блаженніший владика подякував діячам за участь в організації та проведенні концерту з нагоди сімдесятип'ятирічного ювілею предстоятеля церкви та вручив присутнім, яких представила голова синодального відділу «Церква і культура» ігуменя Серафима, нагороди. Зокрема, орденом святителя Миколая Чудотворця було нагороджено режисера-постановника Національної опери України Анатолія Солов'яненка. Ордени святителя Дмитрія митрополита Ростовського одержали керівник Національної капели «Думка» Євген Савчук, видатний піаніст Олексій Ботвинов, генеральний директор Національної опери України Петро Чуприна, соліст Одеського національного театру опери та балету Анатолій Дуда та головний диригент Симфонічного оркестру України Микола Дядюра. А провідну солістку Національної опери, народну артистку України Марію Стефюк та заслужену артистку Мирославу Солов'яненко архіпастир відзначив орденом Почаївської ікони Божої Матері. Усі нагороджені подякували первосвятителю за увагу до їхніх трудів та заспівали «Многая літа». У виконанні знаних солістів оперної сцени здравиця звучала неперевершено. Митці також відвідали домовий храм блаженнішого владики.
Завдання мистецтва, завдання людей творчості – нести у світ добро, нести у світ щось світле, чисте, щось щире, дарувати людям частину своєї душі, частинку свого серця. І е, саме це є основним завданням для кожного з нас, і саме це перекликається з усім тим, що для кожного з нас є віра, з тим, що для кожного з нас є Господь, є церква, і з тими речами, які є святі і духовні. І тому, звичайно, для мене співпраця з Українською Православною Церквою – це великий, велика така честь, велика приємність. А це те, що мене надихає, це те, що дає мені стимул жити, працювати, творити.
До речі, двом із нагороджених, а саме Анатолію Солов'яненку та Миколі Дядюрі, днями присуджено Національну Шевченківську премію.